Ну що, друзі, привіт усім! Вітаємо усіх з прийдешніми святами новорічними. Та бажаємо всього самого найкращого, щоб у новому році здійснились наші всі бажання. Але у нас воно одно єдине на всіх, на усіх. Тож, сьогодні ми вийшли, друзі, половити співочих птахів взагалі в іншому місці. Виїхали приглянути, що, як, до чого. Місце було не підготовлене взагалі. Тож ми приїхали, взяли схованку. Спочатку розтягнули схованку, а потім взяли сапочку та вичистили під схованку саме місце. Взяв я з собою щиглика, репелка молодого цього року, снігуря та чижика. Ви чули, як чижик працював тільки що. Та й щиглик. Щиглик це в мене вже інший, це не мій щиглик. От. Тож, слухаємо, як птахи співають та що з цього вийде сьогодні, ми з вами побачимо далі.
Ну, як ми бачимо, чижик працює, щиглик так собі. То зараз, мабуть, я поставлю мобільний телефон, щоб трохи прикрасити спів птахів. Та дам, мабуть, їм їсти, бо часу замало. Так, ставлю камеру, камера там стоїть. Це в мене друга камера, взяв з собою ще одну камеру. Тож, якось так. О, чижик мане. На початку вранці начебто прилітали щиглики і чижики, але вони сюди не зайшли взагалі.
Це у нас, друзі, наверху зяблик сидить. Зяблик. Зяблик.
Один.
Ага. О, чуєте? Тіньк. О! Ще хтось пролетів, бачив?
Ага.
Було ціла купа. Зеленух сиділа прямо над нами, над деревом. На дереві. Я бачив, що вони десь прилетіли, на камеру знімав. Потім думав, вимкну камеру, гляну у схованку, де воно що.
А вон дубоносик, це ти сидить, як його, яблуко.
Де?
А ось він на дереві.
Я бачу, бачу. То зяблик.
Наверху, бачиш?
Зяблик.
Да.
Я знімаю фотоапарат отсюда. Знімав зяблика. Знімаю фотоапарат, вони отсюда як ломануться толпою, блін, та не знаю, скільки їх тут даже штук було. Що у нас було вже? Вранці були чижики, а ще було так темно, і що камеру не встиг розставити. Потім було два щиглика, які перепускались, но сів акумулятор.
Да, сидить, я так сидить, видно там було.
Ну ось опять. Прилетіло три щегла. На дерево там сіли. Посиділи, подивились вниз і чухнули. Ну що, друзі, на цьому все. Будемо ми збиратися до хати, варити юшку. Чи були сьогодні птахи? Блін, були, але не спускались взагалі. Або пролітали над нами, або сідали на високе дерево, заглядали у місце, схованку і не спускались взагалі. Тож, <laughs> не знаю, що з цього відео ви побачили, щось я виберу, десь якісь, можливо, моменти, але не спускались птахи взагалі. Соях я заберу з собою. Репейник я птахам налупав, прям семена навибирав. Є чим погодувати. Тож, бачите, туман. Але птахи почали літати трошки яскравіше, ну вже 11 година, тож будемо ми збиратися додому. Та і там тепліше, тут сиро. Тож якось так. Чижик, бачите, чуєте, пищить. І щиглик працює, і репілок зараз запрацював, трошки почав щось відгукуватися. Але. Так, збираємось ми та йдемо додому. Все, друзі, на цьому все. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Ми намагались для вас записати відео по ловлі співочих птахів, але щось пішло не так. Ну, туман. Ви бачите, туман і місце вибрано невдало. Тож, ставимо вподобайку, коментуємо це відео. Продовження відео обов'язково на каналі буде. Спланували ми з батьком, що ми вийдемо на наше місце, там, де ми ловили на сояхах. Там, де були сояхи. Там було пояскравіше, птахів було побільше. Підемо туди. Все, бувайте, всім пока.